Цього року ми святкуємо водохрещу шостого січня за новоюліанським календарем. Але незалежно від дати, багато людей впевнені, що в цей день неодмінно потрібно пірнати в воду, аби таким чином змивати гріхи, відновитись та не хворіти у наступному році. Але чи дійсно це так?
Багатьох присутній самообман. Це в першу чергу. Я завжди буду повторюватись, що говорити, що кожне свято церковне – це є подія. І в ні одному із свят там ніде не, не сказано, що в цей день там треба окунутися в воду. Це є більшості традиції, скажімо, народні, які до недавнього часу, мабуть, не так вони десь публічно святкувалися, як це вони святкуються за останні роки, навіть і минулого року, двадцять другого року, з двадцять другого на вже в цьому році, пробачте, це вже ще ми святкували в двадцять третьому році, в січні місяці. Також люди такі ці всі окунання в воду, каші і тому подібні напитки, наїдки, слухайте, це були, гуртувалися, вирубували хрест, пірнали, тобто це все було, і воно проїсходить, і чим далі, чим далі ми рухаємося, тим воно і забувається взагалі це духовне свято, тому що в більшості випадків цих, цих людей, які навіть окунаються в воду, вони навіть самі не розуміють, що вони роблять. Вони думають, що знову таки, окунувшись в воду, що це, виходить, їм буде змито гріхи. Це як по церковному нас, ми говоримо, це є міф, це є обман. Тому що для того, щоб отримати прощення своїх гріхів, ти повинен все ж таки переступити поріг і прийти до храму, щоб покаятись в присутності священника перед Богом. Ти можеш кожного дня сам це все робити, але якщо ми, як віруючі люди, якщо ми хочемо дотримуватися церковних правил і канонів, то ми повинні робити все правильно. Вода, вона просто змиває тебе, як кажуть, як людину зовнішньо, ти окунувся, ти себе випробував фізичне тіло, більше нічого, ніяких прощення гріхів не буває ніколи і ніколи. Це наші якісь такі традиції, міфи, які ми просто нам все один одному передають. І завжди, знаєте, коли щось починаєш говорити з людьми, а, вон, а вони така фраза, а от так говорять. Я кажу, хто так говорить? Ну, так десь там хтось там говорить, розумієте? Тому які ці всі їхні події, що вони собі там хочуть звершувати. Ми також робили до недавнього часу такі виїзди на річку Дніпро в район Сонячний, де ми також збирали людей, але ми приїжджали в це місце, в першу чергу, коли ми все це починали, для того, щоб там люди, де не мали можливості храм піти посвятити, ми все починали з молитви. Ми починали з молитви, ми освячували воду, ми кропили людям воду, ми окроплювали людей водою, і потім вже ми там робили їм свято, запрошували військових, роздавали кашу, ну, щоб зігрітися, робили таке, скажімо, свято, благодійне свято. І запрошували там інколи, навіть було у нас такі роки, що ми запрошували там і, е, кажуть, хлопців, які грали на музичних інструментах. Тобто ми це робили для того, щоб трошки людям, як кажуть, дати можливості, що, як кажуть, щоб вони пораділи. Але е, знову таки, це просто наші традиції.
Звичайно, церква не забороняє людям в цей день пірнати в ополонку. Але питання в тому, чи готовий ваш організм до цього.
Якщо людина робить це постійно і на протязі року В чотири пори року вона постійно періодично робить, вмивається водою, чи там ходить на річку, на озеро купається. Коли вона до цього підходить, це так, адаптовано. Бо багато було випадків, коли, коли люди окуналися в воду, і серце зупинялося, і десь інколи, бува, не розраховували на якихось річках, де вирубували якусь ополонку, і була течія, і людину просто уносило. Тобто, а особливо, коли люди ще перед тим добре посвяткують собі, вип'ють не одну чарку, то там інколи, бува, навіть і забувається про все святе, і раз, і потім все свято перетворюється на, на сумну подію.
Деякі віряни вважають, що в цей день, починаючи з дванадцятої години ночі, вода з крану вже тече особливо, або ж навпаки промовляють якісь вірші та приказки, аби надати води силі.
Саме головне, щоб не переборщили, щоб, слухайте, вино не потекло з крана. Знаєте, воно що так може бути. Кажу, ну, наші люди в це вірюють, ну, вони нехай вірюють, я їм це заборонити ніхто не може. Все, що робиться в кожного в душі, ми йому туди не заліземо. І як інколи бува, ти хочеш, можеш об'яснювати, бо священникові приходиться багато з людьми спілкуватися, і, скажімо так, і в храмі після служби, і на сповідях, і люди, коли приходять, хочуть щось поспілкуватися, і на хрестинах, а на, пробачте, на похоронах, то там просто інколи було такі запитання задають, що ти вже не знаєш, як себе повести. Ну, різне буває, тому що, що люди хочуть вірити в це, що там вода буде після дванадцятої години, вона освячена. Ми розуміємо добре, що все звершується освячення за рахунок молитви. Якщо людина буде молитися, то буде і від Бога получати. Це як Господь казав, все, що молитви попросите, це я вам дам.
Але що ж насправді треба робити на водохрещу?
Ну, для людини, яка, якої є можливість, то найпершу чергу прийти в храм, щоб освятити воду. Освятити незалежно від того, скільки там він принесе цієї посудини води, чи в баночку, чи в бутилки, чи в якісь там відерку, як він захоче посвятити воду для того, щоб молитовно прийти і цю воду принести додому, окропити домівку, дати можливості рідним попити води, тому що вода, вона, скажімо так, вона лікує наші фізичні, душевні хвороби. Лікує. І що ми повинні розуміти, ми традиційно цією водою користуємось потім впродовж року, навіть якщо є якісь наші ті чи інші якісь негаразди, ми завжди цю водичку п'ємо там. Коли вдома якісь бачать люди неспокій, також цю воду окроплювати домівку. Коли дітей там маленьких купають, також по можливості вливати в цю ванночку для того, щоб святою водою, щоб дитина завжди по вірі батьків, вона зігрівалася цією духовною, духовною молитвою. Ось так.